Ввечері хлопці сидять базікують про життя. Раптом один каже: «Чуєш, Васю, а хочеш навчу, як зробити, щоб від жінок відбою не було?» «О, звичайно, хочу. Коли будеш на пляжі, поклади в плавки картоплину». Наступного дня. «Ну як?» «Та ну тебе в пень разом з твоїми порадами. Всі фукають і відвертаються». «Василю, та спереду треба було покласти, а не ззаду». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина. «Миколо, ось скажи, тільки чесно, ти мені за 20 років спільного життя хоч раз, ну хоча б подумки зраджував?» Чоловік. «Якщо чесно, то подумки ні разу». Чоловік збирається зупинитися на ніч у готелі. Але приблизно через годину він прибігає до адміністратора готелю і починає кричати: «Я не розумію, що це за готель, чорт забирай?» «У вас щось трапилось?» «Що в мене трапилось? А ось що в мене трапилось у вашій дірі. Коли я увійшов до себе в номер, мене там уже чекав якийсь тип із револьвером. Потім він приставив його мені до скроні і сказав: «Ублажай мене орально, якщо не хочеш, щоб я вистрелив». «О Боже!» – вигукнув адміністратор. «Не може бути, який жах! Що ж ви зробили, вибачте?» Постоялець, весь почервонілий від злості, почав кричати: «От ідіот! Він ще питає: ти що, чув постріл?»